Моє вітання вам, дорогі друзі! Знову в ефірі телеканалу «Надія» духовно-просвітницька історична передача «Дорогами християнства». На вас чекають нові захоплюючі відкриття і безцінні уроки віри зі скарбниці духовного досвіду християн минулих часів. З вами сьогодні в студії Віталій Кривой. Другим народом, діаспора якого значно більша за населення держави, окрім євреїв, називають вірмен. Маленька Вірменія постійно була буферною зоною між наддержавами. З одного боку Візантія, з другого спочатку Сасанідська Персія, а потім Арабський халіфат. Такі умови існування були причиною формування особливого світогляду, носієм якого став цей народ. Який же вклад вірменська діаспора внесла в українську історію та українську духовність, ви дізнаєтесь із цієї передачі. Сьогодні ми запросили до студії спеціаліста з історії християнства в Україні Віталія Неробу та релігієзнавця, дослідника історії середньовіччя Богдана Коваля. Вітаю вас!
Вітаємо!
Сьогодні ми поведемо розмову на таку цікаву тему – Вірменія між Візантією і Сходом. Чи було переможене монофізитство? Перш ніж ми перейдемо до обговорення цієї теми, я пропоную і вам, і нашим телеглядачам переглянути історичну довідку.
Вірмени – самоназва хайки, народ, що говорить вірменською мовою, яка належить до індоєвропейської мовної сім'ї. Політична доля рідної країни стала причиною розселення вірмен по всьому світові. Великі громади вірменської діаспори існують в арабських країнах Близького Сходу, Росії, Західній Європі, Сполучених Штатах Америки та навіть Латинській Америці та Австралії. На початку V століття вірменські колонії в основному локалізувались на Близькому Сході. Вже потім, в результаті арабської експансії з 7 по 9 століття та нашесть сельджуків 9 століття, еміграція розповсюдилась на міста Криму, Україну, Польщу, Західну Європу. Починаючи з повісті минулих літ, а також місцевих літописних зводів 12-13 століть, Новгородського, Воскресенського та інших, в руській літописній традиції міститься чимало цікавих матеріалів по слов'янсько-вірменських відносинах. Вірмени як народ фігурують під назвою армени чи ормени. Є чітке поняття про розділення Вірменії на велику і малу.
Проявляється особливий інтерес до гори Арарат, що пов'язана із біблійною історією про всесвітній потоп. Вірогідно, вперше вірмени з'явилися на наших землях у якості купців, що приїжджали сюди по торгових справах. Збереглися відомості про те, що в Київській Русі будувалися церкви на честь Григорія Просвітника, якому належить заслуга навернення Вірменії в християнство. На початку XI століття київський князь запросив вірменських кіннотників на допомогу у війні проти польського короля Болеслава. Багато з них отримали право оселитися на Русі. Пізніше немало вірмен служать у руських князів в якості найманців, ремісників і навіть лікарів. Приблизно до того ж часу відносяться свідчення про масове переселення представників цього народу в Крим, де засновані значні за чисельністю громади. Нині вірмени – одна з етнічних меншин сучасної України, що органічно влилася у суспільство новітньої держави.
Шановні експерти, прослухавши історичну довідку, у мене народжується перше питання. Ким із апостолів Христових і коли блага вістка Євангелія взагалі потрапила до Вірменії?
Виникнення християнства у Вірменії справді відноситься до апостольських часів.
Угу.
Самі вірмени зберігають передання про те, що у них проповідували апостоли Варфоломій і Тадей. Офіційне прийняття країною християнства сталося вже значно пізніше, в III столітті.
Угу. А з яких обставин це сталося?
В цьому вірмени цікаво опинилися навіть попереду Римської імперії, де імператор Костянтин тільки в 313 році прийняв едикт про те, що християнство може вважатися рівноправною з іншими конфесіями. Так ось, тоді при владі знаходилася династія Аршакідів і відомий такий цар Трдат III, який був поставлений на престол римським імператором Діоклетіаном, який, ми знаємо, був непримиренним гонителем, ворогом християн.
Угу. Гонитель. Гонитель християн був. Угу.
І ось цей цар вірменський продовжував таку саму політику по відношенню до християн, гнав, убивав, переслідував. І у Вірменії з'являється людина сама із царського роду, царського походження на ім'я Григорій, яка починає проповідувати Євангеліє. Цар запроторив його до в'язниці, але потім починаються події, які, ну, можна сказати, є навіть легендарними.
Угу.
Чому? Тому що дослідники вбачають цьому певну паралель із біблійною книгою пророка Даниїла. Коли Навуходоносор почав говорити горді слова, коли так, проти Бога, возноситися над Божим авторитетом, то Бог покарав його тим, що відняв розум.
Проти Бога? Угу.
Так само було і з цим царем.
Угу. Да, є така історія.
Говорять, що він втратив розум, втратив здатність до керування державою, і лише на прохання своєї благочестивої сестри звільнив Григорія із в'язниці. І по молитві Григорія цар
Угу.
Став повна розуму.
зцілився. Так.
Угу.
І ось це було в 301 році, і вірмени вважають це початком відліку офіційного визнання християнства у своїй країні.
Тобто першою християнською державою, можемо сказати, стала Вірменія. І цим Вірменія пишається по сьогоднішній день. Вірменія, як ми чули в історичній довідки, вона знаходилась між декількома наддержавами. Якими були взаємовідносини у Вірменії з цими наддержавами, ну, потужними такими на той час вже союзами?
Перш за все, необхідно трошечки уточнити зараз терміни, тому що, чуючи слово «Вірменія», більшість наших глядачів уявляє перед собою маленьку таку територію із там декілька мільйонів населення, да, сучасна Вірменія.
Угу. Угу. Ну, ми ж знаємо, да, карту Вірменії, да.
Але насправді сучасна Вірменія дуже відрізняється від тієї Вірменії, про яку ми ведемо мову в перші століття Христа.
Угу.
Тому що на протязі багатьох-багатьох часів, аж до вже появи ісламу, Вірменія займала територію між Середземним морем, Чорним морем і Каспійським морем. Тобто вся оця територія Близького Сходу, сучасна Східна Туреччина, сучасна частина Ірану в значній мірі, навіть і Вірменія це була тоді так звана Велика Вірменія.
Угу. Угу.
Ця Вірменія, що ми зараз знаємо, це одна, скажімо, десята частина тієї Вірменії.
Угу. Угу. Угу.
Мала Вірменія, невеличка частинка. То була велика територія, яка була в противоборстві між Персією на сході, арабським світом пізніше на півдні, і між Візантією на заході, в якій боролися різні такі, скажімо, політичні, релігійні угрупування.
Так, так.
І під терміном вірменів взагалі не так розуміється суто вірмени як нація, там жили різні народи. Жили каппадокійці, жили там лідійці, ну, всякі інші народи, але вірменів об'єднала кром себе мова.
Угу. Угу.
Мова Святого Письма. Так званий західно, є два переклади, є західно-вірменські переклади і східно-вірменські. Східно-вірменський – це та Вірменія, яка є зараз, а західно-вірменський переклад Біблії, він об'єднав всі ті народи в одну монолітну таку націю на основі Святого Письма.
Віталій, те, що ви говорите зараз, це є історична хроніка про об'єднання вірмен саме завдяки біблійній мові.
Про об'єднання різних народів, які там жили, різних етносів, які були, ну, там якісь родинні між собою, але говорили на різних діалектах.
Так, так. Угу. Тобто писемність була вже на...
Так, в них була Біблія на своїй мові, і завдяки Біблії вони зберегли вірність християнству. Це саме ті християни, які зберегли вірність, тому що багато інших перейшли в іслам, і вони втратили свою націю.
Угу. Добре, то все ж таки, які були взаємовідносини у вірмен з тими наддержавами? Впливали якось держави на Вірменію?
Ну, ось цікаво, хочу розповісти про Персію. Персидський вплив завжди був помітний на цій території. Взагалі, дохристиянська Вірменія у свій пантеон в тому числі включала і персидських богів. Цікаво, що Вірменія була історично одним з оплотів мітраїзму.
Угу.
Релігія, яка на перших порах була серйозним конкурентом християнству.
Два слова. Мітраїзм – це...
Мітраїзм – це коли поклоняється Мітрі, уособленню Богу Сонця.
Угу.
Ось, і історії про Мітру дуже схожі з історіями про Ісуса Христа. Мітра – непереможне сонце, його так називали.
Угу. Угу. Угу.
Багато римських легіонерів сповідували цю віру.
Так.
І ось цікаво, ще з 200 року до нашої ери існує святилище, тобто там могутній центр є. А ось двом іншим течіям, скажімо, історична релігія Персії – зороастризм. Зороастрійські боги їх, ну, скажімо, не так шанували, цих Арімана і Ормузда. От, суть, власне, в тому ж самому, боротьба між світлом і пітьмою.
Поклоніння вогню.
Угу. Це коли існувала Персія, вона впливала.
Так, коли існувала Персія, то вплив був дуже могутній, вплив був дуже великий. А ось коли Вірменія прийняла християнство, то, скажімо, мітраїзм там певним чином трансформувався, а ось зороастризм і те, що пізніше виросло з нього маніхейство, до цього вірмени ставилися різко негативно.
Угу. Негативно. Але потім ми знаємо, що арабський халіфат почав панувати. Тут ситуація змінилася, якось впливали сусіди на Вірменію.
Справа в тому, що, як правило, вірменам доставалося досить значно, тому що кругом були вороги, і зараз ця держава в оточенні таких не досить доброзичливих сусідів знаходиться, і це викликало війни, боротьбу за сфери впливу, тому що стикалися інтереси могутніх держав.
Угу.
Тут Іран, тут Халіфат, тут Візантія, там ще з півночі Хазарський каганат. І там були постійно війни, постійно була потреба в збереженні своєї віри, в збереженні, скажімо, правильного розуміння Святого Письма, так як вони це розуміли.
Угу. Угу.
Тому досить важкі були випробування вірменського народу. І внаслідок цього досить значна міграція в інші країни.
А уже тоді почалася вона, да?
Ще з перших століть, фактично.
Візантія як впливала на вірмен? Тобто те, що вірили візантійці, яким чином це на вірменську церкву впливало?
Ось. А з другого боку також був вплив, і був вплив саме християнський, вплив Візантії. Справа в тому, що Григорій Просвітник, цей перший хреститель Вірменії, якщо можна так сказати, той, хто приніс у Вірменію офіційну християнську віру, він був лицем нерукопокладеним духовно.
Угу.
І тому його рукопоклав, якщо я правильно пам'ятаю, його рукопоклав кесарійський єпископ.
Угу.
І тому між вірменами і Візантією постійно були такі напружені обставини, що Візантія вважала Вірменію частиною своєї церкви, як структурним підрозділом, а Вірменія постійно говорила: ми автономні, у нас християнство ще з апостольських часів, вибачте, ми раніше вас ще були християнами.
Угу. Так. Угу. Автономії. Угу.
Але це не означає, що вірмени не брали участі у тих богословських суперечках, які точилися на території Візантії.
В християнстві, у східному християнстві.
Так, ми знаємо, що син Григорія Просвітника був присутній на Нікейському соборі. Хотілося б тут попутно помітити, що Сан патріарха, сан католикоса, як вони називають, керівника вірменської церкви, був спадковим, передавався від батька до сина.
Керівника. Угу.
І ось син був присутній на Нікейському соборі.
Угу.
На інших соборах складна політична ситуація завадила бути представникам з Вірменії, але все одно вони залишалися в орбіті цього візантійського впливу і чинили, ну, навіть на Візантію зі свого боку досить сильний вплив.
Угу. Ви згадали вже про собори. Ще в яких соборах приймали участь представники саме вірменської церкви? Ми пам'ятаємо собор, на якому розглядалося питання про природу Ісуса Христа, про монофізитство. Розкрийте, будь ласка, цю тему, вона є досить цікавою.
Християнство Вірменії прийняло сторону монофізитства, тобто вони говорили, що Ісус Христос є тільки Богом, а не Боголюдиною.
Угу.
Тут цікаво ще згадати про собор 431 року, про Ефеський собор, Несторіанський собор. Тоді вірменські єпископи зайняли позицію проти Несторія. Там виявилась дуже складна політична ситуація, коли суперничали Олександрія і Антиохія за право впливу над Константинополем.
Так, кафедра.
І ось саме Несторій представляв Антиохійську кафедру, і вірмени виступили проти нього. Тобто вони заявили як противники несторіанства, вчення, яке робить більший акцент на людську природу.
Угу.
І, звичайно, тоді кинулися в іншу крайність.
Так.
Крайність, за якою стоїть особистість така неоднозначна Кирило Олександрійський, який вперше запропонував фразу «міа фюзіс» – єдина природа у одній божественній особистості.
Угу.
І ось вони взяли на озброєння цю фразу.
Угу.
І от цікаво, вони так і залишились монофізитами.
Угу.
І коли вже учень Кирила Олександрійського, Євтихій, довів це до крайності, якось пан Віталій говорить, що Христос повністю Бог, що божественне в ньому поглинуло людське, Євтихія засудили на Четвертому Вселенському соборі у 451 році.
Угу. Угу. Угу.
Але, на жаль, вірмени не змогли брати там участі.
Продовжте.
Чому? Це дуже цікаво, що якраз тоді вірмени підіймають повстання проти перського володарювання. Перси у примусовому порядку нав'язують зороастризм.
Угу.
І ось вірмени з тим християнством, з тим монофізитством, я говорю зараз про малу Вірменію, от, залишаючись, вони відстоюють своє право на віру.
Угу.
І піднімається повстання під проводом Вардана Маміконяна. Жорстоко повстання було придушене, і якраз тоді Вірменія сподівалась на допомогу Візантії, а візантійці були зайняті підготовкою до собору, вони відмовили.
Вони мали свої заботи роботи.
Ось. І ось ця образа, вона і переросла в те, що рішення собору 451 року ми не приймаємо, ми залишаємось монофізитами, ми підтримуємо Олександрію, підтримуємо Євтихія, підтримуємо Кирила.
Угу.
Не всі вірмени належали до монофізитських таких мали поглядів. Були вірмени, які приймали і несторіанську точку зору, там хтось ставав. Були вірмени, особливо це було в час так званих іконоборчих династій, яка володіла починаючи з 722 року до 843 року, коли вся церква Візантійській імперії, ну не так церква, скажімо, як імператорська влада і армія, так, Да, вони відкидали поклоніння іконам.
Угу. Ісаври. Угу.
Говорили, що є один Бог живий, якому потрібно кланятись, а не його зображенням кланятись.
Угу.
І от в той час там появляється такий цікавий рух, це саме була сучасна східна Туреччина, Великій Вірменії, появляється рух павлікіан.
Угу. Угу.
Фактично більшість з них були вірменами по своїй національності.
Угу.
Чим вони відрізнялися, що вони дуже шанували послання апостола Павла. Чому їх так і називали павлікіани, мов послідовники цього.
Угу.
Їх звинувачують в різних там гріхах, в різних в єресях, але що в них було характерне, незважаючи на їх звинувачення в маніхействі, тут дуже хотів би повторити ту думку, яку сказав Богдан, що вірмени завжди негативно відносились до маніхейства.
Єресях.
А маніхейство що говорило?
Угу.
Є вічна боротьба між добром і злом. І ніколи добро зло не перемагає, вони вічно лише борються.
Угу.
І цю точку зору вірмени задовго до цього відкинули, тому що це було явно, їм, да,
Протирічило.
Проперсидська
Угу.
проперсидське.
орієнтація,
Угу.
А тут якраз павлікіанці не були проперсидські настроєні.
прозороастрійська.
І їх звинувачували в маніхействі. Але що в них було? В них була ідея про велику боротьбу взагалі. Що йде велика боротьба. То, що їх звинувачення були, це наразі достеменно невідомо. Тому що ні по якій логіці речей маніхейство вони не могли дотриматися. І оці павлікіани, вони чим відрізнялися, що намагалися повернути до апостольської чистоти, до тієї правдивої біблійної віри, яка записана в Біблії.
До апостольської віри. Угу.
Для них головним було Святе Письмо, особливо, я ж кажу, твори апостола Павла. І коли при владі прийшла в Візантійській імперії імператриця Ірина, це в 843 році, почалися величезні гоніння на павлікіан зі сторони іконошанувальників.
Угу.
Про що це говорить?
Тобто Візантія.
Що павлікіани також іконам не поклонялися, що павлікіани намагалися слідувати Святому Письму, так як є.
Угу. Угу.
Було знищено сотні, сотні тисяч павлікіан. Значна частина їх була примусово переселена на Балканський півострів, значна частина емігрувала за Кавказ, тобто вже на землі Кубані, Дону, пізніше України, Криму.
Угу.
А ті балканці так само досить реально, що могли емігрувати на територію України. Тому одна з перших хвиль еміграції до нас це була саме павлікіанська еміграція.
Дякую, Віталій.
Еміграція людей, які бажали жити за Біблією.
Дякую, Віталій, вам за таку змістовну відповідь. Шановні глядачі, після невеличкої паузи ми повернемося до нашої розмови. Залишайтеся з нами. Нагадаю вам, наші телеглядачі, ви дивитеся програму «Дорогами християнства». І сьогодні темою нашого дослідження є Вірменія та особливий світогляд, що сформував цей народ. Зі мною у студії магістр філософії і релігієзнавства, знавець української історії Нероба Віталій та релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання до наших гостей або якісь цікаві думки з приводу тієї теми, яку ми досліджуємо, надсилайте їх за вказаною адресою, яку зараз ви бачите на своїх екранах.
Більш детальну інформацію та матеріали до наших програм ви можете читати в періодичних виданнях газети «Акцент» та «Вічний скарб», у журналі «Обзор мировых вопросов» та в інтернет-газеті «Путь». У мене запитання до вас, дорогі експерти. Ким і коли була перекладена Біблія на вірменську мову? Ви згадували про те, що вона єднала ті народи, які проживали на території Великої Вірменії. Будь ласка.
Сприятливі обставини для перекладу Біблії, як не дивно, виникли через століття після прийняття християнства. На початку V століття відомий престол католикоса, керівника Вірменської церкви, займав Саак Партев. Людина досить, яка бажала дати Біблію своєму народові на рідній мові. І ось цей католикос Саак запрошує до роботи духовну особу, інтелектуальне світило тієї епохи Місропа Маштоца. І ось саме цей Місроп Маштоц робить титанічний переклад титанічну працю разом із своїми учнями, перекладає повністю всю Біблію вірменською мовою.
І Старий Новий Заповіт.
І Старий, і Новий Заповіт. І він розуміє, що на цьому зупинятися не треба, тому що народ потребує духовної літератури, народ потребує літургічної літератури, якихось елементарних перекладів із грецьких і сирійських отців.
Угу.
І він саме при резиденції католикоса, так як були сприятливі обставини, організовує школу, в якій потім навчаються люди, які би могли займатися далі цими перекладами, які б могли б просвітлювати вірменський народ.
Ви сказали, що не тільки Біблія, але й інші книги були перекладені. А яке місце Біблія займала? Як вірмени відносились до Біблії? Що більше вони любили? Біблію чи іншу літературу, яка говорила б їм про літургію?
Ну, взагалі, якщо чесно сказати, то вірмени дуже люблять книги. У них велика пошана до самої книги.
Угу.
Середньовічні писці, які переписували манускрипти, часто залишали якісь малюнки або ілюстрації, дуже красиво робили рукописи. Але, звичайно, Біблія – це була книга книг. Біблія – це було для них найсвятіше.
Угу.
Цікаво, що у вірмен переписати Біблію, ця праця прирівнювалася до того ж самого, що звести церкву. Ось, навіть так.
Навіть так.
Не раз розказують про такі випадки, коли велика сім'я, бажаючи мати Біблію, складалася разом і, як то було у вальденців середньовіччя, купляли і разом вивчали Святе Письмо. Якщо цінні рукописи, десь монастир горів, монастирі, до речі, у них були це центри освіченості, там переписували
Угу, угу.
Це інші монастирі, чим у нас.
Біблію, там так, акумулювалися знання у вірмен, <laughs> акумулювалися книги, там були прекрасні бібліотеки в монастирях.
Трішки інша функція монастирів. Угу. В монастирях.
Якщо монастир горів, якщо вороги захоплювали рукописи Святого Письма в полон, це для вірмен було все одно, що рідну для тебе людину полонили. За будь-яку суму ти мав викупити цей рукопис.
Угу. Тобто, коли якісь були напади ворожі, я так розумію, да?
Це досить часто було.
Так.
Так, а коли ви згадували про те, що дуже часто були проблеми у вірменського народу, і він змушений був, одна хвиля міграції, друга хвиля, а куди вірмени під час таких нападів мігрували?
Коли ми дивимося на карту, можемо побачити, що тиск був з півдня, особливо це вже в часи, скажімо, коли в часи іконоборства, це 700-800 роки, це з сторони Візантії був, то знову вони могли втікати на схід або через Кавказ на північ, на терени Дону, Кубані і України.
Угу.
Коли був тиск з півдня, особливо це вже починаючи із епохи ісламу, 630 року і далі, і далі, і далі, завжди був тиск з півдня і зі сходу, зі сторони Ірану, ісламського вже тоді, і зі сторони арабського халіфату.
Угу.
Шлях втечі один – на північ.
На північ, тобто на території Росії, ну, сьогоднішньої країни.
Росії, України, ну, Західній Європи в значній частині, але особливо чогось, як свідчить історія, найбільше їх було на території Галичини, можливо, гори, Карпати їм нагадували, не знаю.
А в
Галичини, Криму,
Ну,
які часи це відбувається?
гірські такі райони.
Коли оці перші вірмени приходять?
цікаво, що саме масове таке переселення вірмен відбувається в 9 столітті під натиском турок-сельджуків. І ось цікаво, що саме тоді, власне, і з'являються перші вірменські колонії у Криму і на території Київської Русі.
Угу. Говорячи про цей унікальний народ, що ви можете сказати про діаспору в Криму саме вірмен?
Ну, вірменська еміграція в Крим вже починається значно пізніше, це вже 14 століття, якщо можна так сказати. І найбільші колонії виникають у Старому Криму, в Судаку.
Угу.
І яскрава дуже сторінка з історії Криму – це князівство Феодоро. Князівство Феодоро засновує Костянтин Гаврас, який раніше у Візантії займав посаду стратіга Феми Арменії і Халдії. Тобто із тих країн він приїжджає і, звичайно, привозить із собою свою челядь, привозить із собою архітекторів.
Угу.
І от якщо сьогодні відвідати це печерне місто Мангуп-Кале, столицю колишньої цієї держави Феодоро, то ми побачимо навіть в архітектурному стилі тих руїн, які там залишилися, дуже сильний вірменський вплив.
Угу.
Як я вже сказав, що вірмени дуже шанобливо ставилися до книг, вони привозять із собою масу цінних рукописів. Вони десь передають і тим народам, серед яких вони живуть, оцей заряд пошани до священного письма, до книг.
Угу.
І що цікаво, що на Сході, фактично весь Схід раніше, Азія, аж туди до Китаю, до Індії, це все були християнські народи.
Да, будь ласка.
Я не кажу, що всі 100%, але дуже значна і велика кількість християн була. Так само Північна Африка вся, навіть і Близький Схід. Але саме вірмени зберегли біблійну віру, незважаючи на всілякі гоніння, на переслідування. І, скажімо так, основою цієї їхньої віри було відношення до Святого Письма.
Їхнє, скажімо, освіченість, то, що їх навчали читати, вони знали Святе Письмо і могли спілкуватися з Богом напряму, пізнаючи Святе Боже Слово.
Угу.
Саме це зміцнило їхню віру. Ті народи, які не мали такої основи на Святому Письмі, досить швидко втратили біблійне вчення і прийняли вже іслам або там якісь інші віри.
То чи можемо ми сказати, що це мало вплив і на український народ? І якщо мало, то який вплив?
Павло Алепський, мандрівник, син Антіохійського патріарха, а тоді це в значній мірі вже були вірмени там на території Сирії, ну саме вони зберігали це християнство. Він, мандруючи Україною, відзначив цікаву таку деталь. Він говорить: я коли приїхав в Україну саме до козаків, а серед козаків була дуже і дуже велика частина вірмен, іммігрантів звідси, які приходили на ту вільну територію, вони приймали цю віру, вони були тут звільнені від переслідувань різноманітних, це була країна свободи, козацький край наш.
Угу. Угу.
І він сказав, цей Павло Алепський, каже, я був, це приблизно перед Хмельниччиною, 1600 роки, я, каже, просто був вражений, я попав додому.
Угу. Угу.
Тут такі ж само звичаї, така сама гостинність, таке саме відношення до побратимства, до друзів, от що в них важливо, до родини, до Святого Письма, як в нас вдома. Каже, навіть пісні співають ті самі, що в нас.
Дякуємо вам, шановні експерти, за ваші відповіді та відкриття історичних реалій вірменського народу. Бажаємо вам успіху у подальших дослідженнях. А в наступній програмі йтиметься про несторіанців, а саме про євангелізацію несторіанами Сходу. Не пропустіть цієї цікавої теми. Я ж прощаюсь з вами та з нетерпінням чекатиму на зустріч наступної суботи о 19:30 на телеканалі «Надія» у програмі «Дорогами християнства».